Просто в твоїх очах я для тебе нічого не варта. Це твоя оцінка мене. Я себе оцінюю як хорошу жінку, і я можу собі дозволити бути щасливою, і я можу знайти того партнера, який буде мене любити. Но в неї цього немає. І тому ось ця така психотерапія, що вона там говорила з психологами, з однієї сторони, вона вибирає відповідних не до психологів, такий шлейф є, а з іншої сторони, психологи навіть їй не пояснили, що хороша ти моя. Психотерапія – це не домашнє завдання з математики. Це спроможність чітко бачити певні неприємні моменти, розуміти, що ось це їхня думка, ось це твоя думка, розуміти, що ти хочеш далі жити, і потім планувати, що далі, як жити, куди ти хочеш піти. Тобто травма – це набір інформації. Що стосовно ось цих сліз. З однієї сторони, хорошо, що вона ось це